Олександр Добродомов нам каже, він наш колега-журналіст і іменує себе «Золотое перо Донбаса». У колонії у нього інший статус. Тут він засуджений на дванадцять років за статтею про колабораціонізм і державну зраду. У його справі зазначається, чоловік шпигував на користь Росії, передаючи через Телеграм інформацію про розташування особового складу зе ес у та пересування української техніки на території Дружківки Донецької області. Про це Олександр говорить так.
Я э, защищал свой город от того, что, значит, кто-то из каких-то, ну, больных людей, кто хочет выслужиться перед Россией или перед новой властью. У нас много таких. Началось с того, что прислали, что у, что у меня дома, я на, на третьем этаже, на первом этаже объединенный штаб теробороны трех городов. И там, там такие, там и, и наемники прибывают. Не понял, а где? Магазин-то это такой-то. Я ж передаю, что в этом, подо мной, под этажом, магазин, который, это, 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 это рабочий магазин. Подсобки там две, они маленькие, там не может быть ничего. В это, стоянки машин нет у нас. Это, это какой-то фейк, это дичь какая-то, просто дичь. Они, да, не, не может быть. Нам, нам передали, что точно вот. Ты можешь сфоткать? Конечно могу. Я вышел, сфоткал, снял видео. Я говорю, где? Вот скажите, где? Ну, правда, тут негде. А что ж нам такое передали? Хорошо, что ты, говорит, это сообщил нам.
Добродомов начебто переконував, за його словами, своїх джерел та друзів, що інформація неправдива, що у цьому місці розмістити людей і стільки техніки просто неможливо. За даними слідства, це були куратори з російського еф ес бе. Під час обшуку затримання ес бе у знайшли мобільні телефони, банківські картки, на які перераховувалися кошти з ер еф, ноутбуки, російські триколори і документи з кресленнями і мітками. Одне з позначень виявилося місце знаходженням боєприпасів, що планувалося використати для проведення диверсії у Дружківці. Після ударів, за даними слідства, Добродомов разом зі спільниками надсилав фотографії із наслідками влучання. Олександр це називає непорозумінням.
Да, потому что она, она против меня. Она меня резко вдруг в две тысячи четырнадцатом году я стал врагом. Вдруг. Ты, ты кто? Это русский. Ты за русский язык враг.
Наша команда приїхала в одну з колоній, щоб поспілкуватися з людьми, які хочуть поїхати у Росію у межах обміну і які вірять, що ер еф їх не покине. Це можливість, яку надає українська програма «Хочу к своим», створена Міністерством оборони, ес бе у, уповноваженим з прав людини та координаційним штабом з питань поводження з військовополоненими. Сенс проєкту такий. Люди, засуджені здебільшого за держзраду, колабораціонізм, за те, що вони здавали місця дислокації українських військових чи озброєння, Можуть написати заяву і в межах обміну поїхати до Росії. Натомість до України повернуть цивільних, яких незаконно затримали та ув'язнили на окупованих територіях. Також цей проєкт має на меті припинити злочини. Люди, які співпрацюють з державою-агресором, можуть написати про це у заявці на сайті, або люди, які знають зрадників чи колаборантів, теж можуть скористатися сайтом і написати про це у заявці. Однак у цьому відео ми поговоримо саме про обмін, адже ця програма залишає кілька питань. По-перше, чи це взагалі законно? Адже це засуджені за конкретні злочини люди у той час, як їх міняють на ув'язнених у Д Н Р та Л Н Р, яких незаконно ув'язнила окупаційна влада, яка часто вчиняла тортури. По-друге, чи справді згода на обмін є добровільною? Це одні з питань, які до проєкту ставлять українські правозахисники. З ними ми також поспілкувалися для цього відео, але спершу поговоримо про тих, хто очікує потрапити у Росію. Наступний, з ким ми поспілкувалися в колонії, це Володимир, який засуджений за пособництво державі-агресору та ще за низку статей. Він розповідає, що є лікарем з Києва, підтримував антимайдан та був у партії регіонів. Відтак відчував, що жити йому в Україні небезпечно.
Я вирішив з політичних міркувань виїхати до Росії, але ж е, одразу в Росію не зміг виїхати, і тому е, їздив в Єгипті, е, в Казахстані жив, в Узбекистані, в Туреччині, в інших місцях.
На відміну від Добродомова із Дружківки, який не визнає своєї роботи на Еф Ес Бе, Виборний із Києва так і каже, почав співпрацю з російськими спецслужбами ще в дві тисячі сімнадцятому році. Причини? Хотів отримати російський паспорт. Йому пообіцяли, що паспорт буде, але треба попрацювати на благо нової родини. Для шпигунства Володимир Виборний повернувся на початку повномасштабного вторгнення до України з Єгипту.
Вони пообіцяли мені зробити документи з іншим ім'ям, і щоб я зміг діяти нелегально. Через соцмережі WhatsApp і Telegram. Ну, я вважав за доцільне і добре якось е, знищити цей, цю владу, ну, тобто усунути її, не знищити, а усунути, щоб е, Україна, як і раніше, з Росією була в добрих стосунках, як Білорусь, наприклад.
За даними проєкту «Хочу к своим», у травні дві тисячі двадцять другого року він запропонував одному з лідерів Д Н Р Пушиліну, що виявлятиме місця дислокації військової техніки та особового складу Зе Ес У. В Україні Володимир засуджений на п'ятнадцять років ув'язнення, Олександр Чікін – на вісім. Він із Куп'янська засуджений за співпрацю з Росією.
На відміну від Добродомова і Виборного, він не передавав дані про дислокацію українських сил оборони та озброєння. Чікін на початку повномасштабного вторгнення зайняв посаду виконувачого обов'язки дільничого інспектора поліції Управління внутрішніх дел Временной гражданской администрации Харківської області. По-простому став поліціянтом в окупованому на той час Куп'янську. Каже, просто щоб підтримувати порядок. Його про це буквально попросили, бо до повномасштабного вторгнення працював на овочевій базі після того, як звільнився із посади дільничого у дві тисячі восьмому році.
И сами мы патрулировали. Говорится, вот сегодня там то-то, то-то, то-то двор. Завтра те-то, те-то, те-то. И мы занимались патрулированием, чтобы хотя бы, как говорится, наши дома не пострадали, чтобы их хотя бы не ограбили. Потом нам это запретили, когда ввели комендантский час. И прошел разговор, как говорится, тоже сначала с одним, со вторым, с третьим обсудили о том, что вот запретили нам патрулировать и все остальное. И потом прошел разговор о том, что для поддержки общественного порядка, как говорится, будет создан, ну, как добровольная народная дружина.
Спершу цими народними дружинниками керували такі ж українці. Згодом до Куп'янська на керівні посади приїхали росіяни.
И стал вопрос о том, что мы не можем работать, потому что мы не аттестованные сотрудники. Как говорится, и какие-либо функции мы выполнять тоже не можем, потому что у нас нету ничего, как говорится, мы люди с улицы.
Олександр вважає, що його засудили несправедливо і вісім років ув'язнення за його діяльність із конфіскацією майна забагато, бо він з міста після окупації не тікав і сам зізнався, що співпрацював з росіянами. За його словами, він не катував та не затримував людей. Кар'єру будувати не планував, бо по віку не проходив та й грошей не мав, хіба їжу.
Пайки, да. Если э, так пайки раздавали каждому жителю раз в месяц, то нам давали каждую неделю. В тот момент, когда, как говорится, вот этот общий ажиотаж, и когда с магазинов пропало все, и э, пропали банкоматы, как говорится, рады были и дармовому куску хлеба. Никому я не поспособствовал тому, как говорится, ни эл эн эр, ни дэ эн эр, ни россиянам.
Чікін не хоче сидіти ще п'ять із восьми років ув'язнення, тому написав заяву на обмін в Росію в рамках проєкту «Хочу к своим». Чим буде займатися в Росії в разі обміну, не уявляє, однак каже, що освоїться. Володимир Виборний каже, що заяву написав, бо завжди мріяв жити у Росії.
Олександр Добродомов планує працювати в російських медіа. Жоден із чоловіків не сумнівається, що їх обміняють. Лише у межах обміну тисяча на тисячу Україна віддала Росії сто двадцять засуджених за держзраду, колабораціонізм та інші статті. В першу чергу їх обмінюють саме на незаконно затриманих цивільних, але можуть і на військових. Цей обмін, за даними координаційного штабу, не має обмежень.
Участь в проєкті зголосилося взяти вже понад триста двадцять осіб. Це тільки ті, хто дозволив викладати їхні дані публічно. Загалом цифра більша, тобто це понад п'ятсот людей, які мають вироки, які відбувають покарання, які беруть участь в цій програмі.
Розраховувати на обмін в Росію ув'язнені можуть лише після винесення вироку і початку відбування покарання. Тоді їм пропонується написати заяву. Чекати можна довго, але Росія в підсумку може від них відмовитися.
Треба розуміти, що переважно росіяни розцінюють всіх українців, які їм так чи інакше допомагають, як одноразовий матеріал, і вони зовсім не цікавляться їхньою подальшою долею. І, ну, це очевидно, і ми бачимо такі випадки дуже часто, коли Росія просто використовує втемну людей або ж змушує їх переносити якісь вибухові пристрої. Так само без інформування, що це, і люди так само гинуть.
Правозахисники ведуть дискусії, чи дійсно можна обмінювати українських колаборантів на незаконно затриманих цивільних в Росії. Бо виходить, що умовно поганих українців міняють на хороших, але ж вони все одно українці. Обмінюючи своїх цивільних громадян на своїх же, Україна легітимізує злочинну політику Р Ф щодо так званих обмінів цивільними. Адже цивільні не можуть бути полоненими згідно з міжнародним гуманітарним правом. Крім того, на думку виконавчого директора Української гельсінської спілки з прав людини Олександра Павліченка, сам проєкт порушує ряд прав самих засуджених, зокрема, право на приватність. На сайті проєкту є фото, обвинувачувальна стаття і заява на добровільне переміщення у Росію. У разі, якщо їх не обміняють після закінчення терміну, вони виходять в українське суспільство, яке ідентифікуватиме, що перед ними зрадник. Це може призвести до погроз і переслідування таких людей.
Вона фактично вказує, що це злочинці, засуджені українськими судами за конкретні види злочинів, вказано, за які злочини і на який термін вони були засуджені, і який термін покарання вони відбули. І от питання щодо того, що у цих людей є родичі близькі, які перебувають на територіях підконтрольних України.
До слова, Олександр Чікін говорить, що після його родину цькували. Однак повернімося до слів Павліченко, що обмін цивільними законодавчо неможливий.
Річ у тім, що Росія використовує незаконно затриманих цивільних як метод тиску на Україну. Про це, зокрема, говорила правова аналітикиня Онисія Синюк. Багато хто був затриманий на окупованих територіях, утримувався місяцями або навіть роками без жодних звинувачень чи суду та депортований до Росії. На нашому каналі ми неодноразово показували ці історії. Ось, наприклад, історії незаконно затриманого лікаря на Донеччині та чоловіка, який підробляв таксуванням. Також багато незаконно затриманих активістів, журналістів, лідерів громад. Ось як історія колишнього мера Херсона, якому пропонували співпрацю та роботу в окупаційній адміністрації області. Утримання цивільних є незаконним згідно міжнародним правом, за винятком кількох вузьковизначених ситуацій та з чітким терміном. Тож, яким чином можлива передача, по суті, громадян України до Росії?
То це не формальний обмін, як з військовополоненими, один на один видається, а мова йде про те, що це взаємно сторони випускають певних людей. Різниця якраз в тому, що люди дають згоду добровільно, як цивільна особа, переїхати в Російську Федерацію. Причому Україна фактично з них знімає будь-які обвинувачення.
Тут є правовий нюанс, як переконатися в добровільності згоди засудженого на обмін, адже така згода надається в умовах несвободи. Це може вважатися видворенням такої особи через її політичні переконання.
Ми е, декілька разів е, спілкувалися з органами влади з приводу того, як перевірити, власне, добровільність е, цієї згоди на те, що їх видадуть в Російську Федерацію. Нас запевнили, що тут там є письмові згоди, там є відеозгоди цих осіб в документах, тобто, що згоди справді беруться і е, люди справді погоджуються.
На сайті проєкту «Хочу к своим» зараз розміщені дані тих, хто вчинив тяжкі та особливо тяжкі злочини. Звільнення таких осіб від відбування покарання може посилити відчуття безкарності. Так само Росія може використовувати людей з окупації як ресурс для такого, як я вже розповідала, неправового обміну, тобто незаконно арештовувати і фабрикувати справи, щоб в подальшому було на кого обмінювати на засуджених в Україні колаборантів. Тож обміни колаборантів на цивільних заручників з окупації може призвести до сплеску порушення прав людей на окупованих територіях. Що може очікувати засуджених, які в межах обміну потраплять у Росію? Перетнувши кордон, вони не стають автоматично громадянами Росії. Правозахисники наголошують, обміняні в рамках проєкту «Хочу к своим» засуджені потрапляють в ту ж саму ситуацію, як і ті люди, які просто виїхали з України в Російську Федерацію.
В принципі, їм нічого поганого там не загрожує, але казати, що там все для них стане ідеальним, теж ні, тому що вони зустрічаються з повним набором проблем, тому що, в принципі, вони там нікому не потрібні, у них немає ніякого майна, Вони не отримують ніяких особливих грошей, там невелика є допомога, яку вони отримують як будь-які постраждалі від війни. В Російській Федерації зараз є спрощена процедура отримання громадянства для громадян України. Там фактично за три місяці можна отримати російський паспорт, можливо, навіть швидше. Тому я думаю, що більшість з них вони будуть отримувати просто російські паспорти і жити як громадяни Російської Федерації.
Усі троє колаборантів, з якими ми спілкувалися, написали заяви на обмін більше року тому, доки Росія не виявила інтерес до їх обміну. Але на питання, чи вважають вони себе просто використаними, усі заперечили.
Путін е, і інші російські посадовці неодноразово казали, що вони своїх не кидають, не бросают, и э, что все, кто поддерживал Россию на территории Украины из украинского народа, они все, э, ну, скажем так, должны быть э, спасены от преследований. Вот. Это было много раз говорилось в разных э, контекстах и немного разными словами, но суть это. И поэтому я надеюсь, что он выполнит это обещание, и я верю в это.
Ми розповіли вам історії тих, хто очікує на переїзд у Росію, та пояснили, чому цей проєкт був створений і що він працює. Адже в межах обміну військовополоненими вже було повернуто українських цивільних. Водночас українські захисники пояснюють, що проєкт «Хочу к своим» як ідея має ряд ризиків, як і для родичів цих людей, що залишаються в окупації, як і ризиком є те, що незаконна влада може надалі затримувати та ув'язнювати українців для обмінного фонду. Тому пропонують обмежити доступ до сайту та шукати інші законні шляхи повернення незаконно утриманих цивільних. Про це йдеться в спільній заяві правозахисних організацій. Нам також цікаво, що ви думаєте про обмін українських засуджених після цього відео. Пишіть у коментарях.